Радіоприймач НЕЙВА триста чотири. Довгі хвилі, середні хвилі. Працює від крони. Точніше, мав би працювати від крони. Перемикач довгих середніх. Кришечка батарейного відсіку є. Оба, вмикаємо. О, щось не дуже. Підсилювач робить чути. О, щось ніби. Перемкну діапазон. О, може. Ну, прис... Дуже близько телефон поставлю біля динаміка. Чи чути щось? Крона може бути дуже слабенька, але мало би шипіти.